Вихід на дві кіппінгом або вихід на дві махом вперед – гімнастичний елемент, що виконується на турніку. На відміну від виходу на дві силою, цей варіант головним чином виконується за рахунок використання інерції та сил упругої деформації. Тут першочергову роль відіграють не рівень силової підготовки, а технічні навички. Для засвоєння цього елементу необхідно паралельно вирішувати дві задачі – розвивати силу м'язів, що працюють в цьому русі, та відпрацьовувати техніку елемента. Перша задача вирішується регулярним виконанням наступних силових вправ. Через те, що під час виходу махом мах реалізується переважно за рахунок роботи м'язів тулуба та згиначів стегон, то необхідно регулярно виконувати такі вправи, як підйом ніг на турніку та вправи для розгиначів хребта. Друга фаза руху – підтягування тіла до перекладини – реалізується за рахунок роботи найширших м'язів спини, тобто в тренувальну програму обов'язково мають бути включені вправи для цих м'язів. Фінальна фаза виходу виконується за рахунок м'язів плечового поясу та рук. Відповідно, обов'язковими для підготовки цього елементу є силові вправи, призначені для тренування м'язів плечового поясу та рук. Що стосується технічної сторони тренування, завжди необхідно дотримуватися принципу від простого до складного і переходити до більш складних вправ тільки після того, як будуть вивчені більш прості рухи. Починати необхідно з відпрацювання самого маху або кіпінгу. Наступний етап – це тренування підтягувань з махом. Після цього необхідно вчитися під час підтягування махом тягнутися животом до перекладини. Для відпрацювання вміння переносити вагу тіла через перекладину та утримувати себе над нею, необхідно відпрацьовувати цей рух на низькому турніку, використовуючи стрибок. Поступовий розвиток сили та засвоєння техніки цього елементу за умови регулярних тренувань дозволять навчитися виконувати цей рух естетично, ефективно та безпечно.